Етнографічний парк «Шевченківський гай» – це музей просто неба у Львові, де представлені пам'ятники народної архітектури Західної України. Експозиція поділена на етнозони – Бойківщину, Гуцульщину, Лемківщину, Полісся, Волинь, Покуття, Буковину та Львівщину. Львівщина – це умовна назва, прийнята в музеї для ознакування території, що не є етнографічно однорідною та включає рівнинну частину Львівської області. Церква Святої Параскеви із села Стоянів Червоноградського району була зведена у 1822 році. Ця церква стояла на місці, де колись був Василіанський монастир у Стоянові. Після розпаду монастиря її перенесли до центру села, але радянська влада забажала взагалі зруйнувати храм, та завдяки Товариства охорони пам'яток культури цю церкву було перевезено до музею. Бойківщина – це етнографічний район, який займає центральну частину українських Карпат. Її терени охоплюють частину Стрийського, Дрогобицького, Самбірського, Калуського, Ужгородського, Мукачівського, Хустського районів, а також частину Саноцького повіту Польщі. Хата із села Либохора Самбірського району була збудована 1812 року. Власник споруди належав до числа заможних мешканців села. Планування хати з житловим приміщенням, розташованим між коморою і сіньми, сприяло кращому збереженню тепла в кімнаті. В хаті і в сінях підлоги нема, лише глиняна долівка. Дерев'яна підлога є лише в коморі, де зберігався одяг, цінніші знаряддя, продукти, зокрема зерно. Олійня із села Гловацько Стрийського району була побудована 1811 року. Належала вона заможному мешканцеві села Гловацько, адже крім житла він мав ще окрему споруду промислового характеру, в обох приміщеннях якої, в сінях і хижі, стояли пристрої для видавлювання олії. Конструктивно олійний прес – це два масивних вертикальних стовпи, з'єднані вгорі горизонтальною балкою, на кінцях якої підвішені дерев'яні колоди, тарани. На висоті півметра між стовпами розміщена масивна колода із заглибленнями, куди клали олійну суміш. Над колодою влаштована рухома балка з дерев'яною округлою голівкою, якою тиснули на олійне тісто.
Хата із села Орявчик Стрийського району була збудована у 1860 році. Тут жила і працювала велика бойківська сім'я. Зліва від входу знаходиться велика курна піч. Дим з печі виходив отвором у стелі над дверима, а також у відчинені двері. Далі при тильній стіні ліжко, над яким кріпилась дерев'яна колиска. Вздовж стіни влаштовані широкі нерухомі лави. Біля лав масивний стіл-скриня, в якій тримали продукти. За столом могла збиратися сім'я із 7-10 осіб. Посуд у миснику в основному дерев'яний, а глиняний використовували переважно для варіння. Поминальна каплиця із села Ялинкувате Стрийського району була побудована в кінці 19 століття із залишків церкви 1752 року, яка була зруйнована бурею. Каплиця відтворена на території музею у 1967 році. В каплиці знаходяться необхідний для відповідних богослужінь церковний інвентар. Церква Премудрості Божої із села Кривка, що на Турківщині Самбірського району, була побудована в 1763 році і тоді носила ім'я Святого Миколая. Понад півтора століття храм був духовним домом для мешканців Кривки. На початку ХХ століття парафіян побільшало, і маленька церква вже не могла вмістити усіх бажаючих. Тому громада вирішила збудувати нову просторішу, а стару розібрати. Але гарну церкву було шкода розбирати, тому в 1930 році коштом митрополита Андрія Шептицького, старанням директора Національного музею у Львові Іларіона Свенціцького та мистецтвознавця Михайла Драгана церкву Святого Миколая було перевезено до Львова на територію Свято-Іванівської лаври. До станції Яблунька Нижня розібрану церкву транспортували аж 65 фірами, а далі до Львова потягом. На місці церкву уже зібрали народні майстри з Ціневи та Угневи. Також навколо церкви спорудили огорожу із ворітьми, які спроєктував Михайло Драган. До відновлення інтер'єру храму залучили музейників та реставраторів. Було використано цінні експонати з фондової збірки Національного музею, що у Львові, та іконостас XVII століття із села Воля Жовтанецька. Відновлення церкви завершилось у 1931 році. Церква була присвячена Софії, святій Премудрості Божій. Стодола стайня із села Либохора Самбірського району була побудована у другій половині XIX століття. Це чудовий зразок бойківського заможного господарства. Для музею її придбали у липні 1973 року.
На цьому місці 1 квітня 1927 року митрополіт Андрій Шептицький заснував Свято-Іванівську лавру студійського уставу, а 7 липня 1931 року освятив дерев'яну церкву, перенесену з села Кривки. Школа із села Бусовисько Самбірського району. Науковці музею віднайшли її під час експедиції на Бойківщину в 1976 році і вже за 2 роки перевезли до Скансену. Школа стояла в центрі села навпроти церкви, споруджена на кошти громади в 1880 році сільськими майстрами під керівництвом Йосифа Луця. Сама школа дерев'яна, покрита гонтом. На гребні даху вежа з дзвінком, який приводили в рух шнурком, що звисав у коридорі. Піч мурована з каменю. На стіні висіли мапа і портрет цисаря Франца Йосипа. Перші й другі класи писали спеціальними паличками на чорних табличках у вузьких дерев'яних рамках. Вчили рахуванню, польську, українську мови, а також закон Божий. В класі стояла шафа, де були зошити, чорнило, пера та олівці. Вчителька жила при школі з другої сторони сіней. У творі Івана Франка «Грицева шкільна наука» описано ослячу парту, яка теж є у навчальній кімнаті. За нею навчались несумлінні діти. Хата із села Мшанець Самбірського району була побудована на початку ХХ століття і являє собою окремий тип бойківського житла. У плані будівля складається з хати, боїща сіней, стайні, до якої є вхід у фасадній стіні. З протилежного від фасаду боку є прибудова, утворена продовженням даху і стіни, яка з'єднує зруби хати і стайні. У прибудові влаштована комора. Основою будівлі була стайня, збудована в кінці XIX століття, до якої на початку ХХ століття була прибудована власна хата. Так виникла сучасна будівля, в якої сіни є стодолою і мають широкі ворота, а в них додаткові двері самих сіней. Стіни хижі складені з широких брусів, стайні з кругляків. Між вінцями, які підмальовані вохристою глиною, закладено мох, і ззовні ці шви обмазані білою глиною. Таке оздоблення властиве лише для західної частини Карпат. Хата із села Шандровець Турківського району була споруджена в 1909 році. Це приклад так званої довгої хати, де під спільним дахом зібрані житлові і господарські приміщення – хата, комора, боїще, стайня. Такий тип хати характерний для західної Бойківщини.
Кузня із села Тур'є Самбірського району була побудована в 1870 році. Її будівля – це добротний смерековий зруб під двосхилим дахом, покритим дранкою. Однокамерне робоче приміщення продовжується широким піддашшям. Основні ковальські роботи виконувались в приміщенні, а піддашшям громісткіші, зокрема і підковування коней. Виготовлялись тут необхідні у побуті серпи, сокири, обручі на колеса і діжки, плуги, борони, замки і завіси та інше знаряддя. Ковадло розміщено недалеко від горна, майже посеред кузні. Хата із села Синевирська Поляна Міжгірського району, побудована в 1886 році. Хата представляє всі характерні риси давнього житла закарпатської частини Бойківщини. В плані складається з хати, сіней і комори. Вхід до комори знаходиться в сінях, хоча переважно на Бойківщині його облаштовували у фасадній стіні. Спочатку хата була курною, але в 30-х роках ХХ століття була побудована нова піч, дим з якої виводився в сіни. Фолюш, сукновальня із села Пилипець Хустського району, побудований в кінці 19 століття, був придбаний до музею в 1968 році. Будівля із села Пилипець Хустського району споруджена в 1848 році та складається з трьох приміщень – комори, хати, хижі і сіней. Експозиція пасічництва. Вздовж дороги розташована велика пасіка 20-х років ХХ століття із села Кузьминець Калуського району Івано-Франківської області. Це чотирикутна замкнута зруб загорожа висотою близько 2 метрів. Всередині експонується кілька рамкових вуликів, борті і сучасний скляний вулик. Навпроти експонується пасіка 30-х років ХХ століття із села Мала Грожанка Стрийського району. Шестикутна у плані будівля складена у зруб із дубових дощок, накрита шатровим дахом. Всередині вуликів встановлювали в два поверхи. Рівнинне Закарпаття – це етнографічний район, що охоплює Закарпатську низовину і передгірські райони. Поруч з українцями тут проживають угорці, румуни, словаки, німці, роми та інші. Теплий клімат Закарпаття сприяв розвитку рільничого господарства, садівництва, виноградарства, ткацтва та лозоплетіння. Найпоширенішими на Закарпатті типами житла були трикамерні – житлове приміщення, сіни і комора, та двокамерні – житлове приміщення і сіни. Причому роль кухні часто виконували сіни, у яких облаштовували піч.
Характерним для народного житла Закарпаття є влаштування перед фасадною стіною широкої галереї під навісом даху, що тримається на стовпцях. Зовні та зсередини стіни хат обмащували глиною та білили. Іноді при обмазці окремих деталей використовували синій колір, пластичну ліпку і навіть розпис. Особливого колориту надавали житлу оздоблені поліхромною вишивкою і декоративними тканинами рушники, скатертини, подушки, верети, ліжники, оздоблені вигадливою різьбою меблі та розташовані на стінах пишно розписані тарілки і ікони. Хата із села Крайниково Хустського району. Жителі рівнинного Закарпаття за родом своїх занять перш за все є землеробами, а також скотарями. Велике значення в господарській діяльності займає і садівництво. Селянський двір складався з житлового будинку і господарських споруд. Хати долиняни будували дерев'яні, із смереки та дуба, обмащені і вибілені зовні та зсередини. Хата із села Крайнево споруджена в кінці XIX століття. В плані складається з житлового приміщення і комори кухні, які мають окремі входи з галереї, яка тягнеться під продовженням даху вздовж фасадної стіни. Дах високий, чотирисхилий, вкритий соломою або драницею. Хата із села Горінчово Хустського району початку ХХ століття. Це хата з трикамерним плануванням і є типовим зразком народного житла рівнинного та передгірного Закарпаття. Сіни, в яких знаходиться піч, виконує роль в кухні. Типовим для Закарпаття є ганок-галерея, турнац з переднього і східного фасадів. Хата збудована у зруб з дубових і букових кругляків. Стіни дранковані, оббиті дощатою решіткою і обмащені глиною. Зовнішні кути хати оздоблені фігурними пілястрами. Біля хати знаходиться піддашшя для гончарної печі. Кіш-комора із села Руське Мукачівського району 1913 року побудови. Це громадська господарська споруда. Перший поверх – зрубна комора, де розміщені сусіки для зерна та борошна. Другий ярус – кіш, сушарня, де просушували і обробляли качани кукурудзи і зерно.
Садиба із села Брід Іршавського району. Це садиба початку ХХ століття. Крім житлової будівлі, до складу двору входить хлів із стодолою, оборіг, комора, бджолярник, літня піч, кошниця для зберігання кукурудзи. Хата є типовим зразком житла бідніших верств селян на Закарпатті. Хата із села Брід Іршавського району була зведена в 30-х роках ХХ століття. У плані хата складається з двох приміщень – сіней і власне хати. Конструкція зрубна, стіни складені з букових брусів і кругляків, які зовні тиньковані та побілені. Дах чотирисхилий під соломою. У хаті піч розміщена в сінях, тому вони виконують функцію кухні. У хаті є тільки грубка. Інтер'єр хати визначається багатством художніх тканини і кераміки. В боковій стіні знаходиться шафарня, в якій тримають посуд та інші побутові речі. Лемківщина – це український етнографічний район, що простягся від річок Уж і Сян до Попраду та Дунайця. Внаслідок примусової депортації багато лемківських сіл залишились покинутими і до цього часу. Зараз етнічна територія лемків розділена між сучасною Польщею, Словаччиною та Україною. Попри складні географічні умови, основним заняттям лемків здавна було землеробство, тваринництво, заготівля і сплав лісоматеріалів, випалювання вугілля, виробництво полотна і сукна, плетіння кошиків, гончарство та теслярство. Церква святого Володимира і Ольги із села Котань Кросненського повіту Польщі була відтворена в 1992 році із нового матеріалу на пожертвування лемків із США, Канади та Лемківської громади Львова за зразком церкви 1841 року побудови, що стояла в селі Котань, нині Республіка Польща. Характерною рисою лемківських церков є розміщення високої вежі дзвіниці над бабинцем. Церква у плані складається з трьох зрубів, які перекриті верхами різної височини. Завдяки цьому будівля має динамічну композицію. У церкві відбуваються богослужіння, проповіді в яких закінчуються на лемківському діалекті.
Садиба із села Зарічово Перечинського району Закарпатської області. Хата є центральною спорудою селянського двору. Вона побудована в 1920 році місцевим майстром Михайлом Пекарем. Він же у 1973 році відтворив її у музеї. У плані хата складається з хижі, сіней, комори, стайні і боїща. В коморі зберігали святковий одяг, запаси продуктів, деякий посуд. Поряд боїще – це приміщення для обмолоту і очистки зерна. У меншому приміщенні шопи зберігали віз, упряж, косу та інше господарське знаряддя. У більшому – сіно. У шпихлері зберігали овочі та молочні продукти. Хата із села Верхня Визниця Мукачівського району була споруджена в 1860 році. За планом хата складається з трьох частин – хати, сіней та комори. Стіни зложені з букового дерева, зруб з двох сторін тинькований, дах чотирисхилий, покритий соломою. Піч у хаті має отвір, звернений до причілкової стіни. Хлів збудований в кінці 19 століття. На початку 20 століття до нього було добудовано возівню. Невелика лемківська кузня із села Люта Ужгородського району була збудована в кінці 19 століття та відтворена на території музею у 1981 році. Над входом є невелике піддашшя, під яким було зручно підковувати коней. Така споруда характерна для невеликих гірських сіл. Біля стіни стоїть горн без димовідведення. В приміщенні також знаходиться ковальський міх та ковадло. На стінах та полицях інструмент та робочі матеріали коваля. Хата із села Люта Ужгородського району була зведена в 1944 році. Житлова частина хати виготовлена із смереки, а господарські приміщення з листяних порід деревини. Всередині стіни в хаті і сінях побілені. За планом будівля складається з хати, сіней, боїща та стайні. Вздовж фасадної бокової стіни є галерея з огорожею у вигляді горизонтально закріплених до стовпів брусів. З галереї є двері до боїща, що створює зручність для ведення господарства.